От оця штука, вона типа на магніті. І в мене, коротше, отут.
Ого. Стоп, у тебе в голові магніти?
Да. <laughs> Я такий прикол, коротше, зараз оці всі, що підтримують теорію змови, зараз будуть yes! Радуватися.
<laughs>
Тому що мене чіпували під час коронавірусу.
Ні, тобі реально вшили якийсь магніт?
Да. Да, то от, ну, типу, в мене оці апарати, вони не йдуть, вони, ну, вухо ніяк вже не задіяно. Є, типу, зовнішнє вухо, тобто оце стандартне звичайне вухо, яке приймає звук.
Mm.
І є внутрішнє вухо, яке вже переробляє на імпульси, які вже розуміє мозок.
А.
Твоє звичайне вухо — це як мікрофон, і воно передає на внутрішнє, внутрішнє переробляє в електричні імпульси, і тоді вже мозок розуміє, що він почув, от, що сказав Дмитро.
Все, я понял.
А і от в мене перебився зв'язок між зовнішнім вухом і внутрішнім, тобто сигнали від зовнішнього вуха не доходять.
А.
Барабанна перетинка в мене зараз працює, але вона не поступають сигнали далі. Відповідно, як зробили, типу, тепер в мене функцію вуха заміняють оці апарати.
Да, я понял.
Вони мікрофони, вони ловлять звуки, перетворюють в електронні імпульси. За допомогою оцієї катушки воно йде далі на імплантики, вживлений в мене під шкіру, і імплант вже передає на внутрішнє вухо.
А буває таке, що ти йдеш так, заходиш в під'їзд, проходиш дуже близько біля домофону і такий: о,
<laughs>